у твоїй зіниці, голубі, тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мама, горда і вродлива. За тебе дивуватимусь повік. Ради тебе перли в душі сію, Ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдите, недруги лукаві, друзі, зачекайте на поті, маю я святе синівське право з матір'ю побутне самоті, рідко не не згадую про тебе, дні за натукуці та малі. Ще не всі черти втекли на небо, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними ще години б'юся, чуєш битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, лобів їх. Без очей і рук, Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамя.